Розкажу вам трошки, що мусять переживати ті люди, які тут приїжджають. Звичайно, це не бомбардування. Звичайно, це невеликі мороки, але ну, для мене, який приїхав з Варшави, це схоже на знущання. Значить, оце перехід до, е, ну, до вокзалу, до залізничної станції від прикордонного пункту. Оце п'ята платформа, так звана. Вона розташована з іншого боку е, дворца, з іншого боку вокзалу. Тобто ви приїжджаєте на дво, ви ставите в навігаторі, як я зробив, Пшемисл Гувний, е, головний залізничний вокзал, і потрапляєте на е, вокзал центральний, потрапляєте саме в те місце, ну, центр, в общем. І там спокійно, тихо, і я, мене це здивувало, що спокійно і тихо. Виявляється, основна е, ця прикордонна платформа, де, де люди, з гра-, де громадяни України приїжджають з України і де проходять прикордонний контроль, звідки вони виходять? З іншого боку вокзалу, окремо обгороджена. Це я зараз пішов недобре, але зараз я підійду до цього. Ось, ось там вхід, бачите? Таксисти бомбили, стоять, чекають. Це перше місце, де люди з'являються. Тобто тут ви можете зустріти своїх, тих, кого ви зустрічаєте. Бо прикордон, тобто від ви, ви б хотіли зустріти біля вагона, але у вас це не вийде через те, що до вагона вас не підпустять. Отже, ви приходите ось сюди і тут стоїте, чекаєте. Е, ще одне, е, ну, а люди з торбами змушені там по сходах вгору, по сходах вниз, я не знаю, я не, не, не був там всередині, не знаю, як це, але змушені там самі, навіть якщо маленькі діти, там чи людина неповносправна, вона там мусить сама впоратись, а ви вже тільки тут їй зможете щось допомогти. Запаркуватись тут нема де. Ось тут якісь дві машини стоять, як вони сюди заїхали, не знаю, вон там шлагбаум.
Отут все таксисти зайняли. З цього боку паркуватись не можна. Як ці сюди заїхали, теж невідомо. Ну, певно, є якась перепустка чи щось таке, але тут ви не станете. Найближче місце, де я став, аж біля підземного переходу, звідки я тільки що е, прийшов. Е, ще один важливий нюанс, який треба знати для того, щоб бути готовим. Ну, це найважливіше, що ви мусите запаркуватися саме з цього боку, а не біля дворца Глувного. Бо ви там будете, ну, тобто людей, яких ви зустрічаєте з України, їм доведеться йти через перехід, ну і так далі. А люди втомилися очікуванням, нервозною обстановкою, бомбардуванням і так далі. Е, ну і ще одна, один момент такий цікавий, неприємний. Е, зараз я зустрічаю поїзд о четвертій тридцять п'ять, а поїзд... Ой, господі, вибачте, зараз я зустрічаю поїзд о п'ятій п'ятдесят три, котрий прибуває. Але перед тим прибув поїзд чотири тридцять п'ять, і він запізнився. І через те, що той поїзд чотири тридцять п'ять запізнився, а його обслуговують першим, то поки е, всі люди з цього поїзда не вийдуть, поки їх прикордонники не опрацюють, інший потяг на станцію не заїде, і він стоїть там десь на українському кордоні. Ну, що зробиш, реалії війни, хоча до війни тут теж було маса принижень і неприємностей. Тому, ну що робити, треба радіти, що доїхали, так скажемо. Нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, якби вас цікавили якісь питання перетину кордону.